Вітаю вас! І сьогодні в нас ранкове налаштування. Запускаємо ліфт, беремо два потоки, як інь і янь, як праве та ліве, як чоловіче та жіноче. Ви є у цьому чарівному світі. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підключаємо сідниці. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підключаємо землю. Взяли з землі все, що вам потрібно. Все зайве віддали. Два потоки енергії об'єднали, запустили купол підтримки, залишили його у серці, збалансували інь-янь, баланс. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Залишили силу у серці, акумульовану енергію залишили у харі, запустили хару, з'єднали хару з землею. Вдих, видих, чотири точки опору, і у вас є ваша сила. Ви є сила, ви є поток, ви є енергія, ви всім цим є. І купол захисту над всіми нами. Ми є у цьому чарівному світі. Дякую, дякую. Намасте.